Привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі Зірканат. Вітання підписникам, любителям астрології, нумерології. Вітання всім гостям мого каналу Зірканат. Сердечно вам вдячна за відгуки, за слова підтримки, а ми починаємо. І сьогоднішня тема – зірка з гарною назвою Бетельгейзе. Це друга за яскравістю зірка в сузір'ї Оріона, десята найяскравіша зоря на нічному небі. Альфа, тобто перша зоря в сузір'ї Оріона. Це червоний надгігант, і до неї чотириста тридцять світових років. Маса Бетельгейзе в п'ятнадцять-двадцять разів більша за масу нашого Сонця, а об'єм перевищує в сто шістдесят мільйонів разів об'єм Сонця. Один оберт навколо своєї осі зірка Бетельгейзе робить за сімнадцять років. Тому в кого є ця зірка в натальній карті, кожні сімнадцять років вона буде програватися у вашому житті. В античності Клавдій Птолемей згадував Бетельгейзе як червону зірку, а в давньому Китаї її колір визначали як жовтий. Але в космосі червоні зірки – це холодні зірки. За однією з версій, ем, зірка Бетельгейзе, назва її походить від арабського пахва-близнюка, а за іншою – рука близнюка. А знаходиться де ліве плече Оріона. Існує міф про Оріона. Це був велетень надзвичайної краси, воїн, мисливець, гарний велетень з прекрасно складеним тілом. І ті люди, що мають зірку Бетельгейзе в своїй натальній карті, частіше спокушають своєю зовнішністю і прекрасною тілобудовою. У Оріона не було відбою від жінок, багато подорожував, тому в кого Бетельгейзе або часто мандрують, або робота пов'язана з подорожами. Оріон був сином бога Посейдона і простої земної жінки-амазонки. Був сильним, спритним, влучним. Оріон закохався в богиню мисливства Артеміду, Діану, але брат Артеміди, Аполлон, боявся, що Артеміда, закохавшись, буде страждати. Аполлон був проти цього союзу і підмовив Гею щоб та вбила його. І Гея, богиня землі, нацькувала на Оріона Скорпіона, і від укусу Скорпіона Оріон помер. Боги були розчулені і перетворили і Оріон, і Скорпіони на сузір'я. І так на сузір'ї Оріон є одинадцять важливих зірок, і одна з них Бетельгейзе. В натальній карті зірку Бетельгейзе слід шукати в двадцяти восьмому градусі двадцять шість минут Близнюка. Якщо у вас там планета, світило, чи куспиди домів, чи асцендент, чи М Ц, І Ц, чи десцендент, то зірка неабияк впливатиме на ваш гороскоп. Наприклад, на Марсі, натальній карті, ця людина або спортсмен, або військовий, так, наприклад, як у Арнольда Шварценеггера. В нього зірка Бетельгейзе і на Марсі, і на Урані, і на Весті. І на Марсі це дає імпульс, Уран – несподіваність, а Веста – політика. Арнольд Шварценеггер – це уроженець Австрії. Він цікавий завдяки своїй кар'єрі бодібілдера, актора, політика. Він став наймолодшим чемпіоном Містер Олімпія. Також врятував тонучу людину на Гаваях. Він вільно володіє п'ятьма мовами, був губернатором Каліфорнії, відмовившись від зарплатні. На сонці, в кого зірка Бетельгейзе, це може бути знаменитий керівник, відомий артист чи відома творча людина. Я зірку Бетельгейзе на сонці знайшла у Олени Пчілки. Олена Пчілка, справжнє ім'я Ольга Петрівна Косач, це мама, мати знаменитої Лесі Українки. Олена Пчілка була видатною українською письменницею, культурологинею, етнографкою. Вона була сестрою Михайла Драгоманова. Мене вразило те, що Олена Пчілка, яка жила в епоху, коли жінкам відводилась роль тільки жінки-господині і матері, вона стала першою жінкою-академіком, членкиною-кореспондентом Всеукраїнської академії наук, мовознавицею, активною борчиною за українську мову і рівноправність жінок. Багато знала і розповідала про український народний орнамент. При цьому дочка її Леся Українка, не забуваємо, була важкохвора з дитинства.
На десценденті Бетельгейзе показує відношення з партнерами, взагалі відношення між людьми, розповідає про партнера, а також дає славу. Наприклад, на десценденті зірка Бетельгейзе у Джиммі Свагерта. Джиммі Свагарт – це американський телеевангелист п'ятидесятників, він співак християнських пісень, піаніст, пастор і був автором багатьох християнських книг. Також на десценденті зірка Бетельгейзе у відомого Сільвестра Сталлоне. Він відомий американський актор, і такі цікаві факти, що прабабуся, якого була з заможної єврейської родини Лейбовичів, які володіли декількома ткацькими фабриками, будинками в центрі Одеси. Роза і Чарльз Лейбовичі іммігрували у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році до США з України, з Одеси. Сталлоне зіграв в багатьох стрічках, але популярним став завдяки культовому Рембо. Сільвестр Сталлоне – режисер, культурист, сценарист, досягнув успіху в численних бойовиках. Він е, володіє частиною ресторанів «Планета Голлівуд» разом з Арнольдом Шварценеггером і Брюсом Віллісом. Е, також, якщо е, зірка Бетельгейзе знаходиться на Сатурні, е, це частіше керівник, начальник, тренер, наставник, суддя або керівник великого колективу, як от у Пачковського Юрія Петровича. Юра, привіт! Знаю, ти мене зараз слухаєш. Пачковський Юрій Петрович – уроженець міста Хмельницького, екс-тренер, один із засновників в місті Хмельницькому карате Кіокушинкай в дев'яностих двохтисячних роках. Юрій Пачковський працював і начальником цеха, і директором букмекерської контори «Паріматч». Також зірка Бетельгейзе мого племінника Колі. Коля, привіт! Знаю, що ти мене зараз слухаєш. Я в його натальній карті знайшла зірку Бетельгейзе на полярній зірці, на хресті долі, на куспіді восьмого дому. Ем, Колі тільки двадцять чотири, але ще все зіркове життя попереду. Друзі, ми завершили першу частину відео про зірку Бетельгейзе. Напишіть в коментарях ваші запитання, відгуки. З радістю відповім вам. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!